Хей-хей, з вами DelRay, а це T18E2 Boarhound War Thunder. Сьогодні у нас дуже цікава машина на огляді. Свого роду дуже унікальна та рідкісна техніка. Її справді дуже важко зустріти в боях в рандомі. Сама ж машина мало того, що рідкісна, так ще й імбова і тільки так нагинає рандом. Вона знаходиться в американській гілці наземної техніки і являється вона акційною та була доступна під час певної події ще в 2018 році. Зараз же доступна вона тільки для придбання на торговому майданчику гри. Ну і само собою, так як вона і справді рідкісна та імбова, то і коштує недешево, а саме аж 120 гайджин коїнів. Також вона зрідка може випадати в періодичних скринях за срібло, як це і відбулось у мене. Хоча ця машинка і виглядає дещо страшнувато та ніби не грізно, насправді вона достатньо зубата, якщо можна так сказати. Її озброєння — це 57-мм гармата, яка ніби і виглядає маленькою, проте має в арсеналі камерний снаряд із пробиттям цілих 122 мм, чого на бойовому рейтингу 3.0 вистачає з головою. Ми навіть Шермана 105-го пробити в лоб можемо легенько. Ну і навіть вибухівку не забули поставити в цей снаряд, і навіть цілих 40 грам тут є. Перезарядка доволі швидка, а особливо на експертах чи навіть асах. Ну і звичайно стабілізатор, притаманний усім танкам США, тут також є. І працює він до стандартної швидкості 25 км на годину, що дуже зручно і допомагає стріляти швидше за противників в більшості випадків. І тут також малокаліберний кулемет, але він тут спарений із дулом і великого толку не дає. Хіба що розстріляти якогось газончика, <laughs> які на цьому БР все ще трапляються. Бронювання у машини також на подив якесь є. Хоч ми і звикли вже бачити колісну техніку майже не броньованою або взагалі картонною чи відкритою, то тут на аналізі захисту проскакують якихось 50 мм броні, а так взагалі маємо 30-20 мм в коло. Машина і справді десь щось може танканути. Особливо це вдається на дистанціях, а завдяки хорошій балістиці снарядів відігрувати від неї також можна дуже комфортно. Звичайно, зблизька не танканеш, залишається тільки шанс вижити завдяки достатньо великому заброньованому простору і немалій кількості екіпажу. Але ще поблажку в бронюванні також дає безпосередньо і такий бойовий рейтинг машини, так як тут часто грають не дуже досвідчені гравці і часто квапляться, нервують і таке подібне, а від того часто можуть не влучати або влучати без особливого дамагу. Додає цієї невизначеності ще й раніше згадана рідкісність машини, так як вона трапляється противникам рідко, то і що робити з нею вони не знають. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський з вогнем в душі. Машина має достатньо потужний двигун, але так як це колісна техніка, то їй притаманні деякі мінуси. Перший із них, і напевно найменший, це великий радіус розвороту, через що ми не можемо легко розвертатись у міських умовах або вузьких проїздах. А також зачасту доводиться робити це в два, а то й більше прийоми. Ще один мінус цієї бази – це достатньо довгий та важкий розгін. Особливо це відображається на болотах, пісках та снігах, де машина взагалі майже не може нормально набрати швидкість. Хоча, звичайно ж, якщо вона вже її набере, то може їхати дуже навіть добре та швидко. Це ж стосується і заднього ходу. Але звичайно, що просто вона не може набрати нормальну швидкість через її велику вагу, а саме 24 Тони, що дуже багато для легкого танку, особливо на колісній базі. Також на машині присутні димові гранати, які деколи можуть вас врятувати, але я б сказав, що радше повинна рятувати добра рухливість, ніж димові гранати. Також тут є активна розвідка, яка допомагає краще та швидше прокачувати техніку. Ну і звичайно, артилерійська підтримка обов'язково тут є. Гра на цій машині — це одне задоволення. Вона майже завжди пробиває противників та майже в будь-якому випадку ваншотить їх. А як я вже згадував раніше, противники тут не відрізняються якоюсь особливою досвідченістю. Інколи граючи на цьому T18, навіть не вкладається в голову його бойовий рейтинг всього-навсього в 3.0. Є у цієї машини один жирнючий мінус, і це її доступність, а точніше недоступність, оскільки, як зрозуміло, мало хто з гравців може її отримати та грати на ній. А якщо купувати її на біржі, то це просто невиправдані витрати. Залишається лише сподіватися, що колись вона випаде комусь із скрині. Історія ж у цієї машини, можна сказати, важка і не така красива, як вона є в грі. Спершу американська армія оголосила конкурс на виготовлення найкращого важкого або середнього бронеавтомобіля, так званого панцерника. І в 1941 році американська компанія Yellow Coach розробляла одразу дві подібні машини T-17 та T-18. Однак через погану прохідність, високу вартість, а також занадто велику вагу, яка відповідала німецькому середньому танку Panzer 4, армія США відмовилась від закупу таких машин. Великобританія на стадії розробки також замовляла 2,5 тисячі одиниць цих машин. Однак через ті ж мінуси закупила лише 30 одиниць, а потім взагалі відмовилась від них, і жодна з них так і не побувала на фронті. Були також інші модифікації машин, а саме версія з базою 6х6, а також версія T18 із 37-мм гарматою. Загалом T18E2 дуже цікава і точно варта уваги машина. Якщо випадково у вас вона є, то знайте, що це дуже імбова тачка для фарму срібла та прокачки лоурангів. Це дуже крута техніка та отримує 10 з 10 You Say Snails. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, ви поставили лайк, підписались на канал та вже пишете свій коментар, думку про цей танк. А з вами був DelRay, до зустрічі!